Добрий день, мене звати Оксана, я психологиня центру Мазуренко, і я працюю з дітками від 8 років, а також з дорослими. Якщо ви помітили поведінкові зміни у вашої дитини або зміни в емоційному стані, то не соромтеся звертатися по допомогу. Також, якщо ви відчуваєте втому, постійну тривогу, можливо, знижений настрій, або ви ж проходите якийсь складний період зараз в житті, чи потребуєте просто краще зрозуміти себе, то також запрошую на консультацію. Наша робота виглядає як така своєрідна подорож, в якій ми разом з клієнтом дізнаємося про його побажання, особливості маршруту, куди він хоче відправитись, які потенційні труднощі можуть нас спіткати. І ми разом обираємо цю точку призначення, прокладаємо маршрут, затверджуємо його і пліч-опліч крокуємо до мети.